Друзі, в роботі в нас Toyota Highlander. Десь приблизно 14 рік. Без джебеля. Встановили доставний головний пристрій на системі Android і круговий 364 камери. Ось зараз я вам, як ви бачите, тут у нас передня камера, так? І ви можете побачити, при повороті руля лінії повертаються, і при повороті руля ось ці бокові лінії, все ви повністю бачите, куди їде ваш автомобіль. А зараз я буду паркуватися, тобто я вмикаю задню камеру, да? Автомобіль переходить на картинку з камери заднього огляду. І подивіться, будь ласка, як я хочу зараз припаркуватись ось близько біля автомобіля. Я бачу, що я чітко під'їжджаю до паркувального місця. Достатньо близько. Як ви можете бачити, ваш автомобіль. Ось дивіться, наскільки ось я під'їжджаю до паркувального місця. Зараз наведу, то ви можете побачити, наскільки близько ваш автомобіль може під'їхати там задом до якогось певного паркувального місця. Також, якщо я вмикаю драйв, в мене знову вмикається камера переднього огляду. Кожну камеру я можу подивитися віддільно. Є зображення 2D, є зображення 3D. Я можу ось так подивитися, де я під'їхав до перешкоди. Да? Там ззаду ось ми паркувалися до оцієї, згідно відносно цієї штуки, ви можете подивитися свій автомобіль, як він зараз припаркований і де припаркований. Так? Далі камера заднього огляду, бокова камера, права бокова камера і дві камери. Дві камери це у нас, ми можемо, да, до речі, ось так повертати автомобіль, теж передивлятися, де ми паркуємося, якщо ми не впевнено паркуємося. Ну, я вже казав, бачите, камера справа, камера зліва, камера ззаду і дві камери. Я вже казав, я більш люблю 2D зображення, тому що я бачу свої колеса автомобіля, і коли я навіть роблю виворот, то будьте любезні, ми бачимо ліве і праве колесо, як вони вивертають, так? Ось я хочу заїхати на бровку, ну всі розуміють, да, що ми під'їжджаємо до бровки, ми вивертаємо колесо ось таким чином. Я хочу заїхати на бровку, я буду бачити, як моє колесо буде наїжджати на бровку. Зараз впереді, ви можете бачити, у нас з'явився автомобіль. Ось цей. І ось я зараз до нього під'їжджаю. І як ви можете побачити, то він в мене ось тут на зображенні з'являється. Знову ж таки включаю задню. І знову ж таки здаю назад і паркуюсь відносно того кута. Тобто припаркуватись можна, як ви бачите, припаркуватись можна, дивіться, ідеально. Блін, ну, чесно кажучи, круговий огляд і паркування з круговим — це просто О, чесно, це кайф життя. Я навіть не знав, що так можна. Це якщо дівчата погано паркуються на великих джипах, так, то звертайтесь до DopAvto.com.ua, ми встановимо 4 камери в два зеркала, і передні, і задні. І вам продемонструємо, як паркуватись, ви будете паркувати, ви будете королевою паркування. Ну і чоловіки теж, деякі не дуже добре паркуються, а деякі непогано. Так, перейдемо до магнітоли. Магнітола 628 DSP процесор звука, швидко пробіжусь по ній. Вона достатньо класна, якісна, вона з восьмиядерним процесором 2,0 ГГц. Зразу покажу вам її внутрішнощі. Дивимося тут, система 1280 на 720 і процесор Octa-Core 8 ядер 2,0 ГГц, 6 оперативної пам'яті, 128 внутрішньої пам'яті. Ну, красота. Ця магнітола, вона просто. Да, до речі, стекло, оце скло 2D, як ви бачите, на ньому ще пленочка. Тому я не буду знімати її, це для клієнта. Як то кажуть, клієнт перший, хто буде її бачити, він сам собі пленочку знімає і буде в нього гарно. Відеоролики показує отменно. Можна дивитись фільми, слухати музику. Кнопки на рулі так само в нас працюють. Все виглядає гарно. І, до речі, да, якщо я не вмикаю жодної передачі, а просто стою і мені хочеться подивитися круговий 360, то я просто натискаю кнопочку, вибираю те, що я хочу побачити. Там ось передня камера, задня камера, я не знаю, там передивитись 2D картинку. Бачите, можна ще отак дивитися картинку і бачити, скажімо, що ваш автомобіль мусить зараз робити, куди він буде їхати відносно країв. Наприклад, якщо я вмикну зад, то задня камера включається автоматично, передня знову переходить на 3D-картинку, і ви можете бачити ось, де ви знаходитеся, скільки вам ще можна під'їхати до цього кута, щоб у вас оця фара, да, задня права була ціла. Ну, я жартую, хай всіх фари будуть цілі, але щоб ви розуміли, то. Тобто я можу вмикнути круговий, ось натиснути кнопку Drive, включити передачу Drive і собі їздити з круговим, дивитись, куди, як мені, відносно яких автомобілів я маю тут ось. Задня камера в будь-якому випадку включається за замовчуванням. Як ви бачите, я паркуюсь біля Nissan X-Trail. Ну, напевно, що ідеально. Я не знаю, напевно, що ідеально. Ось. Припаркувався я ідеально. Чотири камери, я вам потім зніму відеоролик, покажу, де вони знаходяться. Але чесно, чесно кажу, а, задня передача стоїть, вибачаюсь. Вона в будь-якому випадку буде утримувати нам картинку. Чесно кажучи, ну, дуже приємно. Дуже приємно паркуватись.
Трошки камеру приберу вниз. Да, до речі, цю камеру можна виставити там, де вам подобається. Радіомодуль вже працює так само. Кнопочки на рулі, все це буде працювати. Коротше кажучи, тепер у нас Toyota, вона хоч і великий автомобіль, але паркуватися на ній легше, ніж на маленькому там Пижику 207. Ну, не в образу Peugeot це буде сказано, але просто Toyota Highlander, там така сама, як Land Cruiser 200, потрібно паркуватися з круговим оглядом. Тому по магнітолам достатньо мощний, з кулерним охолодженням. Звертайтесь до DopAvto.com.ua, ми вам ваш автомобіль зробимо більш досконалим, не буде оцих крутілок, кнопочок, зато буде круговий, ви зможете користуватись CarPlay, Android Auto програмкою, ви зможете користуватись 4G інтернетом, з Play Market, який тут є в цій магнітолі, скачувати любі програми, насолоджуватись відео, аудіо, приймати дзвінки і користуватись круговим 360. Да, до речі, не сказав головну фішку, що цей круговий 360, ось я натисну вам кнопочку таку, бачите, відеореєстратор. Зараз зайду в налаштування. Тут дуже багато налаштувань, але тут є така фішка, як настройка записі. Що це таке, друзі? Чотири камери у вас в машині стоїть. Ставите флешку, яку ми виводимо в бардачок, на 64 ГБ. Всі чотири камери ведуть відеозапис, кругову відеозапис, як будь-який відеореєстратор, який ось ми можемо використовувати на дорозі. Тобто ця магнітола не просто паркує вас, а вона ще й записує, як ви паркуєтесь. Або якщо ви їдете на дорозі, то камери ось ці не показуються вам. Да? Ви просто їдете, пряма траса, там 120 км на годину, але ваші чотири камери одночасно фіксують дорожньо-транспортні пригоди і все, що у вас є. Тобто 12 годин запису назад у вас завжди буде, ну, ось така от ситуація. Тому звертайтесь, будь ласка, в DopAvto.com.ua і запропонуємо щось якісне вам і в ваш автомобіль.